Вітаю вас, друзі! Вітаю! Ввечері, в понеділок, я Олексій Ляшенко. Давайте почнемо з такої детальки цікавої, що КМІС, знаєте, такий є у нас КМІС, це Київський міжнародний інститут соціології. Він зробив опитування про довіру як голові держави, Верховному головнокомандувачу, так і іншим лідерам, нашим, ну, політичним лідерам, як я їх називаю. У нас загальнодержавний один лідер. Загальнодержавний на сьогодні, ну так вийшло. Ну так вийшло, один лідер. Це президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський. Всі інші лідери, є лідери, але вони, на мій погляд, це сектантські лідери. Друзі, не ображайтесь на слово сектантський. Секта – це нормальне визначення якогось кругу людей, якогось направлення людей, якоїсь віри людей, якоїсь ідеології однієї людей. Ну, нормально, це сообщество, суть, <laughs> ну, спільнота якась. Ось вона називається секта, і тут немає нічого образливого, так що я вас прошу, не ображайтесь. Так от, є один загальнодержавний лідер і є сектантський лідер. Так от, ну, цікаво, я такого в світі не було, можливо, я помиляюсь ще раз, я намагався знайти, у мене не вийшло. Я заходив в Вікіпедію, я шукав, де ще є такі показники. Де ще є такі показники. Дивіться, проаналізуємо довіру до президента України Володимира Зеленського. 19 рік. 80% довіри, 9 недовіри. Проходить 3 роки, 22-й. Падіння 37% довіри, 52% недовіри. Ну, це таке падіння, знаєте, таке велике, але ж воно на фоні навіть американських президентів, будь-яких європейських лідерів, через 3 роки ні одного з них та немає 20%. 37% довіри, це, ні, ну, і були і 30, були там до 40, але це, ну, показник, ну, такий феноменальний. Людина, яка прийшла не з політики, людина, яка не є системною політичною людиною і діячем системним, людина, яка почала щось переворачувати взагалі, відміняти від недоторканості депутатів і будувати дороги, те, що не один президент не робив всі 30 років, і що повалилося на нього, ну, повалилося все. От все, згадайтеся, все, що можна було звалитися, а плюс ще й ковід, і 37% довіри. Далі, Широкомасштабне вторгнення, 22 рік, 90% довіри до Зеленського. А це 7 недовіра, це не українці. Це реально. От 7% реально не українці. Це росіяни, які живуть в Україні і які з паспортом, можливо, українці, але ніколи вони не будуть українцями по серцю і по душі. Далі йдемо. Далі йдемо. 23 рік. Падіння 77. Ну, давайте так, війна. У нас захвачені території, у нас удача під Харковом і неудача під Херсоном. І Херсон то ми визволили, але далі ми не змогли під Запоріжжям, не змогли розвинути контрнаступ, падіння. Так, є. Але війна, друзі, війна в державі, а лідеру довіряють 77% людей. Далі 24 рік, початок, 64%. В травні, січень 64, травень 59. І вересень 59. Немає падіння, немає росту, але 59%. І ось це серцевина, оце, знаєте що, оце сутність українців. Вони за державу, як і їхній президент, як і їхній верховний головнокомандувач. 37 недовіра. У мене до цих 37 одне питання. Добре, немає довіри у вас до президента. Немає довіри до верховного головнокомандувача оборони, Сил оборони України. Це виходить, у вас немає довіри і до тих сил оборони, якими він командує. Ну це ж одне. Він головнокомандувач сил оборони, є сили оборони. Це одна ланка. Якщо ви не довіряєте президенту, значить ви не довіряєте нашим силам оборони, нашим Збройним силам України. Це один пункт. Ну, я так бачу. Другий пункт. Якщо ви не довіряєте Верховному головнокомандувачу під час цієї війни, при тому, що він робить для того, щоб у нас були Збройні Сили України, у мене друге питання, а кому ви довіряєте? Кому ви тоді довіряєте? Ну, можливо, Байдену, можливо, Путіну, можливо, якомусь лідеру всередині держави. Але по яким причинам? Що спонукає вас довіряти не своєму верховному головнокомандувачу, а комусь іншому, будучи в тилу, Будучи ситим, будучи одітим обутим, будучи, який п'є каву вранці, який ходить по ресторанам, що вас спонукає довіряти іншим комусь і кому? Це дуже цікаво. Але те, що 59% в тяжкий, тяжкий, дуже тяжеленний час зараз довіряють лідеру держави. Це во. Друзі, ми збираємо на дрони, на реби. Поки що хлопці сказали, ще поки спальники не треба, давайте дрони, давайте реби, можливо, на листопад, частково будемо туди. Так що збираємо, друзі, збираємо, збираємо. Монобанка відкрита, всі реквізити в опису. Є Paypal, є все, хто з-за кордону, переходьте на Paypal, перераховуйте. Друзі, дуже потрібні все те, що ми робимо для наших воїнів, щоб вони нам дозволяли отак розмовляти, зустрічати, щоб ми розуміли життя всередині країни. А я більше ж говорю про середину країни, про внутрішні наші проблеми, про внутрішню нашу біду. А вона є. Вона є. Так що, друзі, ще одне прохання, підпишіться. YouTube це дуже любить. От будь-яку реакцію, підписатися, дзвоничок, вподобаєчка, розповсюдження, коментар. Чим цього всього більше, YouTube любить це і просуває відео. Так от, далі ми підемо по темі нашій. По темі. У нас є такий вічно п'ятий, вічно п'яний, який любить перехватувати. Він не сивочолий, він перехватчик. З цього дня давайте трохи його будемо називати перехватчик. Петро Перехватчик. Так от, цікава ситуація. У нас сьогодні в Раді була зустріч зі спікером Палати громад Канади Грегором Фергюсом. Це одна з палат Ради, ну, я не знаю, Сенат, чи як він там називається. У них двохпалатний парламент. Парламенту, да? Двохпалатний парламент. Так от Грегор Фергюсон. Хтось його знає, я ні, я не знав, але ну такий є. І, мабуть, він допомагає Україні, він, мабуть, наш сторонник. Ніяких питань, тільки подувати. Так от, ну, був в парламенті, ну, виступив, ну, поаплодували, зустріли, подякували. І ось він вже почав виходити, і десь там на виході вилітає Петро Перехватчик зі своїми <laughs> охоронними мушками, перехватчиками, Іркою, там, Льошкою, ще кимось, з телефонами, біжать за ним, а Совка, видно, там Федіна, я не знаю, хто там ще бігає з телефонами, перехватує <laughs> перед виходом з зали Верховної Ради цього бідного Грегора, хватає і почав. От думайте, що він сказав. От, звісно, руку взяв, Грегор так дивиться на нього, а потім йому сказали, це ж там бувший п'яний, він, да, спочатку там на фото сам Петро виставив. Не я виставив, порошенковці, не я. Порошенко виставив це фото, де він дивиться таким подивом, хто ж це прийшов до мене? Кому ж це я з ким розмовляю? А потім, коли йому сказали, він заулибався і ногами затопав, мабуть, в туалет хотів. Ну, може, так от, що сказав Петро Порошенко? От вдумайтесь, я думав, думав, ну, мабуть, я і п'яний, і дурний. Ваш сьогоднішній візит – це сигнал єдності і солідарності з нашою боротьбою за незалежність. Який сигнал? Який сигнал? Грегор Фергюсон, який може подати сигнал? Чого? Які він рішення приймає? Що це взагалі? От поясніть мені, який сигнал солідарності з нашою боротьбою? Ну, солідарно, ну далі що? І територіальну цілісність, право самим обирати власне майбутнє. Який вплив має Грегор на те, щоб ми обирали власне майбутнє? Він сьогодні є, завтра його не буде. Чи я взагалі не розумію, що це ваш сьогоднішній візит, це сигнал. Далі, в Україні щиро цінують дружню багаторічну підтримку Канади. Ну да, Канади цінують, ну далі що? Перед обличчям критичних викликів миру, безпеці і стабільності. Все. Оце сказав Петро Порошенко? Я не буду повторювати. Зайдіть на його сторінку. Що там. Оце він сказав? Завтра у нас літаки з Канади йдуть, танки з Канади йдуть, автомати з Канади йдуть, рушниці з Канади йдуть, патріоти з Канади. Завтра буде все. Слухайте, що це таке? Я вам показував, як працює Верещук. За півмісяця 15 зустрічей і 0 результату. Ось зустрівся він, виловив, вихватив, перехватив Грегора, побалакав, показав. Та хлопчик, видно, в туалет хотів, чи може поїсти хотів, чи хрен, чи може взагалі думає, в Канаду додому. І тут Петя. Да, це біда.
І ось коли, а це ж на мене налітають. Та що ти знаєш, та що ти можеш, та якби не Петро, та у нас би вже, блін, все, Авдіївку тільки Петро захищав, все. Слухайте. Я взагалі кажу, давайте, тут спитайте у себе, звідкіля у Петра все це взялося і все це є. Ось я вам нагадаю, був такий Стівен Джобс, який помер 50 років, здається, я не пам'ятаю точно, але дуже молодим. Стівен Джобс і його компаньйон Стів Возняк. Кажуть, що він українського походження, не знаю. Так от вони ж зробили Apple, комп'ютер і все це. Так от цей Стівен Джобс, коли було йому 21 рік, продав свій Volkswagen старенький за 1500 доларів. А Стів Возняк продав свій наворочений калькулятор там Hewlett Packard, Hewlett Packard, да, за 500 доларів. І ось ці 2000 доларів стали їхнім стартовим капіталом для створення компанії Apple. Вони почали виробляти комп'ютери Apple. Вони продали те, що є. А що в 21 рік робив Петро? Що він продав? Що він почав виготовляти, вигадувати, да? Що він почав робити? Ну, задайте собі це питання. Місцевий там підприємець комп'ютерів зробив велике замовлення на 100 пристроїв на суму 50 тисяч доларів. Навіть 1000 доларів не стоїв комп'ютер. А вони пахали і шачили, і ні з чим було робити. Щоб виконати це замовлення, друзі, і Возняк, і Стів Джобс взяли комплектуючі в кредит та отримали лише місяць на виконання. І за підтримки родичів, друзів вони зуміли виконати замовлення вчасно, розплатившись з постачальниками лише за день до визначеного сроку. Розумієте? Це люди-винахідники, це люди-підприємці, це люди-виробники. А де Порошенко щось взяв? Скажіть мені, ну скажіть мені дурному, ну скажіть мені брехуну, ну скажіть мені, ну хоч щось скажіть, де він взяв хоч щось? Звідкіля? Ніхто цього не каже.
Я, друзі, написав пост. Ну, не пост, а вислів такий от на Фейсбуці. Ось дивіться. П'яний проспиться, дурень ніколи. Це ж не мій вислів, це вже десятки років, може сотні років. Це таке прислів'я, це такий вислів народний, це народна творчість. П'яний проспиться, дурень ніколи. Я дописав: вітаю українців, які по дурості люблять ворюг і олігархів. Що не так? Щось неправильно я написав? Про вас прислів'я вже складають. Ось дивіться, це я написав. Ось написав. Ну просто ж, п'яний проспиться, дурень ніколи. Да? Який мені приходить коментар, друзі? Ну просто геніально. Потім ображаються на мене люди. Ось Олександр Філенко мені пише. Це в друзях у мене, підписник. Я нікого не хочу образити, але він мені пише. От ось під оцим висловом він пише: може, хтось прокоментує продаж титанового рудника, бо я не розумію, чи я п'яний, чи дурний. Україна лідер здобутку титану, з нього роблять комплектуючі для ракет, літаки, аеробус. Ну, по-перше, я не бачив, де це угода, де це договір, з ким він заключений, де він є. Найдіть, покажіть мені, я намагався знайти. Можливо, є наміри, можливо, є меморандум, але угоду саму я не бачив. Можливо, є, ще раз. Так, ну тут інше. Ось вислів. А де тут титан, скажіть? А де тут літаки? Де тут ракети? Ну де в цьому вислові хоч щось? Це вислів, знаєте, на, ну, не моральне, да, а начебто на, ну це зовсім інша направленість. Тут корисні копалини, тут політика, тут все. А ось тут просто стан людський. Ким є людина і яка є людина? От п'яний чи дурний? Ну, я написав, може і те, і те. Ну, друзі, ну так же не можна. Ну, є ж тема. Я написав, ісходність тут інша. До чого титан в цьому дописі? Ну, це просто народна творчість. Ми її приймаємо або не приймаємо. А до чого тут титан, ракети, літаки? І потім цей Олександр Філоненко, ну, зробив мене дурак. Я там начебто всіх вважаю дурним. Оце заздрість якась. Це якесь нерозуміння. Ну чого ти влазиш? Ну буде тема титану. Давайте поговоримо про титан. Або напишіть на своєму сторінці, або на своєму каналі. Підніміть цю тему, давайте обговорювати, давайте. Чого ж ви зовсім в іншій парадігми пишете?
Не зрозуміло. Ось про це я й кажу. Ось про це цей вислів. Далі. Далі. Ось приходить до мене Іван Ковальчук якийсь. На цей же ж вислів пише: це ти про Коломойського? Оце отут я про Коломойського. Друзі, Коломойський що? Цілує руки тим, да, любить ворюг, любить олігархів, якщо він сам олігарх, сам ворюг. Ну слухайте, до чого тут це ти про Коломойського? Ну це взагалі. П'яний під наркотою ще й дурень. Як так? От як так можна? Це от ми можемо будувати країну з такими людьми? Ні. Ми можемо з такими людьми про щось розмовляти. То не те, що домовлятися, а пояснювати, говорити, щоб люди це сприймали. Ні. Ні. До чого тут Коломойський? Ну, ось так ми живемо. Але дуже радий. 59%. Ви знаєте, хто скаже, ой, класно. Ви уявіть, в цей час, дуже тяжкий час, в час, коли у нас світла не було і по 3 доби, в час, коли ми переживаємо ці всі негаразди, та ну, я не хочу про це говорити, і 59%, ось тут я можу сказати, все-таки є розумний народ. І є частина п'яних дурнів. На жаль. На жаль. Але вони є. І вони дуже активні. А ось ото, що мудрий народ і розумний, він дуже пасивний. Він дуже пасивний. Ось те, що пишуть мені в коментарях, пишіть ви у себе на сторінках. Розповсюджуйте хоча б те, що бачите. От тоді воно щось буде, тоді от якийсь ефект буде. Іншого не буде. Друзі, дякую вам за сітки, дякую вам за все, що ви висилаєте, спонсори. Я дякую за донати. Котелинець Валентині на дроні, Олексієвій Олені, Стаматіної Тетяні на ЗСУ, Черніковій Валентині, Грах Олені, Рашевській Світлані, пані Світлана, я вам дякую, ви 50 на 50 частину на канал. Дякую вам, пані Світлана.
Пану Євгенію, дякую, він просив без прізвища. Велика вам подяка. Я знаю, хто ви, пане, ви знаю, хто ви, друже Євген. Войтус Олегу, Ольгі, пані Ольга, вибачте мене. Войтус Ользі на РЕБ, дякую вам, пані Ольга. Шабановій Галині на дроні, Дулич Наталії для військових і Шевцовій Тетяні. Всім, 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 друзі, величезна подяка. Величезна подяка. До завтра. Україна переможе.